Курс чудес. Урок сто шістдесят восьмий. Твоя благодать дана мені. Я стверджую це зараз. Бог промовляє до нас. Чи нам не говорити з Ним? Він недалеко. Він не намагається сховатися від нас. Ми намагаємося сховатися від Нього і страждаємо від обману. Він залишається повністю доступним. Він любить свого Сина. Немає іншої певності, крім цієї, але цього достатньо. Він любитиме свого Сина вічно. Коли його розум спить, він продовжує любити його. І коли його розум прокидається, він любить його вічною любов'ю. Якби ти тільки знав значення його любові, надія та відчай були б неможливими, бо надія справджуватиметься завжди, а відчай будь-якого роду немислимий. Його благодать є його відповіддю на будь-який відчай, бо у ній лежить пам'ять про його любов. Чи міг би він не дати з радістю засоби, за допомогою яких можна розпізнати його волю? Якщо ти це визнаєш, його благодать належить тобі, і пам'ять про нього пробуджується в розумі, який просить його засоби, через які його сон закінчився. Сьогодні ми просимо Бога про дар, який Він з особливою дбайливістю зберіг у наших серцях і чекає на визнання. Це дар, яким Бог схиляється до нас і піднімає нас, сам роблячи останній крок до спасіння.
Ми навчаємося, наставлені Його голосом, усім крокам, крім цього. Але наприкінці Він сам приходить і бере нас у свої обійми та змітає павутиння нашого сну. Його дар благодаті – це більше, ніж просто відповідь. Вона відновлює всі спогади, про які забув сонний розум, усю впевненість у тому, що таке любов. Бог любить свого Сина. Попроси Його зараз дати засіб, за допомогою якого цей світ зникне, і бачення прийде першим, а знання лише мить пізніше. Бо в благодаті ти бачиш світло, яке охоплює весь світ в любові, і ти спостерігаєш, як страх зникає з кожного обличчя, коли серця піднімаються і підтверджують світло як своє власне. Що залишається тепер, щоб небо затрималося ще на одну мить? Що ще залишається незавершеним, коли твоє прощення ґрунтується на всьому? Сьогодні новий і святий день, коли ми отримуємо те, що нам дано. Наша віра полягає у тому, хто дає, а не у нашому прийнятті. Ми визнаємо свої помилки, але той, кому невідомі всі помилки, все ще є той, хто реагує на наші помилки, даючи нам засоби відкинути їх і піднятися до нього з вдячністю та любов'ю. І він сходить нам назустріч, як ми приходимо до нього. Така його воля, бо він любить свого сина. Сьогодні ми звертаємося до нього в молитвах, повертаючи лише те слово, яке він дав нам через свій голос, своє слово, свою любов. Скажи: Твоя благодать дана мені. Я стверджую це зараз.
Отче, я йду до Тебе, і Ти прийдеш до мене, як я попрошу. Я син, якого ти любиш. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.